Начувайтесь, виробники неякісних товарів. 3 квітня державне підприємство «Черкаси Стандарт Метрологія» розширює випробувальну базу. Незабаром до традиційного переліку додадуться медичні вироби, іграшки, спецвзуття та миючі засоби. Все тестуватимуть в лабораторіях підприємства. Неякісні трофеї продемонстрували «Черкаси Стандарт Метрологія» разом із обласною інспекцією захисту прав споживачів. Далі Ольга Скорик.
Черкаси стандарт метрологія та обласна інспекція захисту прав споживачів демонструють неякісні трофеї.
Ось прочність крашення дитячих виробів. Бачите, стійкість до стирання і до тертя. Дитина, одіваючи такі вироби, буде повністю покрита цією краскою, і алергія, і що угодно може від цього бути. Багато виробів дитячих, особливо, що дуже неприємно, коли маркирують 100% хлопок, а фактично виходить 100% синтетика.
І така ж картина із постільною білизною, що після першого прання втратила колір, і спецодягом зварювальника, який не захищає, а горить. Дитяче взуття жахає.
Ось дивіться, китайський вироб, яка в його кріплення підошви, міцність кріплення підошви. Прошито через 2 сантиметри і клеєвої обробки зовсім немає. Тобто такий виріб, безусловно, носитися не буде. Те ж саме на клеєних таких синтетиках. Мало того, що дитині синтетика протипоказана, не можна. Тут повинна бути хлопчатобумажна подстілка, устілка, але її немає.
Невдовзі виставка поповниться новими експонатами. Державне підприємство «Черкаси Стандарт Метрологія» розширює випробувальну базу. Вже пройшли відповідну акредитацію.
І з квітня місяця почнемо досліджувати, це нове в нашій діяльності, вироби медичного призначення. Це шприци, це голки, це в пакеті йдуть. Крім того, іграшки. Ми починаємо, повноваження будуть, і іграшки будемо досліджувати на відповідність діючим стандартам норм права. І ще один показник, який ми розширили нашу галузь акредитації, це властивість миючих засобів до біологічного розкладу.
Такий показник досліджують лише в трьох лабораторіях України, тепер ще й у Черкаській. Досліджувати товари на якість важливо, підтверджують в інспекції з питань захисту прав споживачів. Торік вони перевірили 215 суб'єктів господарської діяльності. Порушення виявлено майже в усіх.
Виявлені порушення як нормативних документів, технічних регламентів, якості продукції, Це складає майже 95%, 94,9%. Це дуже високий показник. Це каже про те, що на ринку Черкаської області ще багато товарів і послуг, які неякісні.
За минулий рік до інспекції надійшло майже 4 сотні заяв від громадян. Найчастіше споживачі нарікають на сервісні центри з обслуговування техніки, хімчистки та туристичні послуги. З нових додалися інтернет-магазини. Аби не втрапити в халепу, фахівці радять перевіряти наявність національного знаку відповідності. Ольга Скорик, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.